Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Пропоную послухати віршик і дізнатися, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Діти, ви здогадалися, про кого цей вірш? Так, про козаків. Ось такий козак завітав до нас у гості, який розповість нам багато цікавого про козаків. Історія кожного народу має свої символи. Символом України є козаччина. Було це дуже давно. Нашу землю поневолили загарбники. Дуже важко стало жити українському народу, і почали люди тікати в пониззя Дніпра, за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На острові Хортиця вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже суворі правила, яких дотримувалися всі козаки. Козаки на Січі працювали, будували будинки, церкви, вчилися скакати на конях, влучно стріляти, завзято битися на шаблях. Але більшість їхнього часу минала в походах і боях за волю. Найбільш за все козаки любили свою рідну землю – Україну. От і стали славні козаки на захист рідної країни та боронили від загарбників. Кожний козак мав лише зброю та вірного друга – коня. Але в козаків була воля, свобода, якої вони прагнули. А зараз пропоную пограти в гру та назвати козак який? Сильний, вільний, мудрий, віруючий. Козак який? Міцний, умілий, веселий, хоробрий. Молодці, діти! А зараз пропоную розглянути, у що ж був одягнений козак. Козак мав штани шаровари. Шаровари були дуже широкі і дозволяли козакові вільно рухатися. Підв'язували шаровари довгим широким поясом. Козак мав шапку, вдягав вишиту сорочку, чоботи. В холодну пору року одягав жупан. А ще козаки голили собі голову і залишали тільки чуб. Називали його оселедець. Там, де поселилися козаки, назвали Запорізькою Січчю. Січ довкола була обнесена високою огорожею, а посередині знаходився майдан, де козаки відточували свою майстерність. Проводили голосування за гетьмана та вручали йому булаву. Також на захист Січі були виставлені гармати. Жили козаки в куренях. Це такі невеличкі хатинки, які вони самі будували. А ще завзяті козаки самі собі готували їжу. Каші з борошна, солі та води. Називалася ця страва саламаха. Також готували куліш. Це густа юшка, яку готували з пшоняної каші з цибулею та салом. А зараз давайте пограємо та допоможемо козакам зварити куліш. Для цього нам знадобиться казан, сало, цибуля, пшоняна каша, вода. Для початку нарізаємо сало та кладемо до казана. Добавляємо цибулю, потім воду, а в кінці пшоняну кашу. Не забуваємо перемішувати. Та чекаємо, поки каша приготується. Даємо кулішу настоятися і подаємо на стіл, пригощаючи наших козаків. Молодці, діти, ми приготували дуже смачний куліш. А зараз після смачного куліша трішечки пограємо. Будьте уважні, гра називається «Що було у козаків?». Що було у козаків? Вишита сорочка чи футболка? Так, у козаків була вишита сорочка. Молодці. Граємо далі. Як ви гадаєте, що було у козаків? Джинси чи шаровари?
Так, шаровари. Молодці. Що було у козаків? Булава чи ноутбук? Так, булава. Що було у козаків? Кросівки чи чоботи? Так, у козаків були чоботи. Молодці, діти. У козаків був велосипед чи кінь? Так, козаки мали коня. Молодці, діти, ви гарно впоралися та й знайшли всі речі, які були у козаків. А ще про козаків було складено багато прислів'їв. Пропоную деякі пригадати та назвати їх. Без коня нема козака. Хліб та вода – козацька їда. Де булава, там розумна голова. Ось які прислів'я ми з вами пригадали про козаків. Від роду і до роду передається заповіт запорізьких козаків. Жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову і з повагою і розумінням ставитися до інших народів. І тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і серед нас. Це воїни країни, які боронять та захищають нашу рідну Україну. Бо козацькому роду нема переводу. Діти, сьогодні ви дізналися дуже багато цікавого про наших славних пращурів козаків. Давайте пригадаємо, де мешкали козаки. Так, на Запорізькій Січі. А що найбільше любили козаки? Так, найбільше козаки любили свою рідну землю, Україну. Тож ви, діти, справжні нащадки козаків. Тому цінуйте, любіть та оберігайте свою рідну Україну. А я бажаю вам успіхів та до побачення!